Перукарка Марина Новик освоюється на новому робочому місці у Чернігові. Жінка народилася та жила у прикордонній Семенівці. 6 років працювала у місцевому салоні краси.
Ось так зараз виглядає моє місце роботи. Там я працювала. Пам'ятаєте?
Це відео Марина зняла 6 січня після обстрілів Семенівки. Каже, після того вирішила переїжджати до Чернігова.
Треба було їхати, тому що вони не будуть припинятися. А психологічно це дуже тяжко переносити, ти не знаєш, коли буде обстріл. Вночі, вдень, чим буде обстріл, плюс ще дитина.
Марина із сином спочатку жили у гуртожитку, зараз винаймають квартиру. З роботою допомогла їй землячка Євгенія Голуб, яка переїхала до Чернігова у лютому 2023 року та згодом відкрила тут салон.
До мене прийшов клієнт з Семенівки, і він мені розказує, що в Семенівці так вийшло, що зруйнована не тільки перукарня, лікарня, там дуже великий обстріл. І він каже, там же ж мій майстер залишилась без роботи. І я сказала, кажу, в Марину, ну я знала її візуально, але знайома не була. Кажу, дай мені номер телефону, можливо, я зможу їй допомогти.
Олена Шаповал також переселенка із Семенівки. На стрижку та фарбування до Марини приїхала зі столиці.
Виїхала я ще до обстрілів цих масових. О, тоді вже син позвонив, що мам, квартира порушена. А я вже не поїхала додому на вихідні. Жити нігде, зняла житло в Києві на даний час і приїхала сюди за своїм майстром.
Власниця салону Євгенія Голуб каже, аби підтримати семенівців, які вимушені залишати рідні домівки, пропонує їм безплатні манікюр та корекцію брів. Ця акція діятиме до 14 лютого.
Дівчатам треба робити навики, а семенівцям треба зрозуміти, відчути, що вони не одні. А зараз їм дуже важко, фінансово дуже важко. І в нас, знаєте, можна сказати, у нас така семенівська діаспора. Я створила в Telegram групу «Семенівка разом», де ми допомагаємо один одному, ми там викладаємо вакансії на роботу, де, можливо, якась гуманітарна допомога є, житло.
Мене записала племянниця, мені треба було зробити нігті. Я кажу, запиши мені кудись. Вона мені каже, до Жені Голуб з'їздиш? Я кажу, звісно, з'їжджу. І виходить, сьогодні приходжу, що ти ще безкоштовно. Я ще не доробили, але я дуже задоволена. Майстри молоді, молодці.
За словами Євгенії, зараз у салоні є вакантне місце майстрині манікюру, на яке вони також будуть раді взяти людину із Семенівки. Алла Бідна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.